Кількість дітей з аутизмом зростає. Українським дітям з важкими опіками більше не доведеться їхати на лікування за кордон. У Львові планують створити центри лікування болю у лікарнях, а також сьогодні ми розкажемо, на скільки років виріс середній вік породіль. Це програма «МDексперт» і з вами я, Ірина Цвігун. І перш ніж ми розповімо вам, як пройшов тиждень у нашій медицині, підпишіться на наш телеканал, не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропускати актуальні новини. Ставте вподобайки та пишіть коментарі, адже нам важлива ваша думка. Кожна сота дитина у світі має аутизм, а за останнє десятиліття кількість діагностованих випадків зросла майже вдвічі. Сьогодні це не рідкість, а реальність для тисяч українських родин. Тож зараз ми розповімо, чому так важлива вчасна діагностика та як можна допомогти дітям адаптуватися. Про це ви почуєте далі у сюжеті.
У мене є троє дітей, двоє в яких є аутизм.
Перші ознаки у старшого сина жінка помітила, коли йому виповнився рік. Діагноз тоді поставили не одразу, а лише у 3 роки.
Він не відгукувався на своє ім'я, він не чув, хто йому що говорить, тобто дитина не розуміла інструкцій, не дивилась в очі. Багато було різних сенсорних стимуляцій, про які потім дізналися, що це сенсорні стимуляції.
Це, кажуть фахівці, одні з перших тривожних сигналів, які мають спонукати батьків звернутись до сімейного лікаря, дитячого психіатра чи невролога.
Батьки можуть помітити певні зміни в дитині ще до року, але найчастіше ознаки проявляються в проміжок між роком і двома, коли відмічається певний регрес, він може бути раптовий регрес, може бути поступовий регрес на попередньо набутих навичок дитини. Діти досить часто стають такі занурені в себе, вони займаються якимись своїми улюбленими справами, але дуже неохоче беруться до якихось нових завдань і слабо, дуже слабо реагують на оточення загалом, лише на те, що їх цікавить в даний період часу. Разом з тим, у них, як правило, відбувається регрес в мовному розвитку, і вони перестають говорити навіть ті окремі слова, які вже на той час вони вимовляли досить добре.
Найважливіше – це рання діагностика і поведінкова корекція, адже це значно покращує соціалізацію, мовлення та здатність до самостійного життя. Фахівці супроводжують цей процес, але щоденна підтримка та розвиток навичок залежить від батьків. От, зокрема, Галина розпочала терапію зі своїм сином, як тільки йому діагностували розлад. Відтак постійна робота допомогла досягти значних успіхів.
Старшому сину 16 років, і на даний час він навчається в училищі на професію столяра-реставратор і самостійно їздить на заняття і без асистента там вчиться.
Сам Владислав відчуває підтримку матері, довіряє їй, звертається за порадами, але вже виконує чимало справ самостійно.
Я би хотів подякувати їй за те, що вона мене навчила читати, писати, самому знаходити рішення, робити все самостійно, ходити на навчання.
З огляду на власний досвід, мати Владислава важливу увагу звертає саме на прості побутові завдання, які крок за кроком потрібно пояснювати дитині та показувати.
Якщо діяти щодня, протягом місяця, двох, трьох, слідкувати, щоб дитина це виконувала, він навчиться це робити, незважаючи взагалі на свій рівень розвитку, просто навчиться. І така елементарна інструкція, як ти застели ліжко, буде для дитини зрозумілою, і він буде виконувати це завдання. Дуже важливо розщепити саму інструкцію, таке як «йди застели ліжко», на дуже-дуже конкретні частинки. Тобто ти маєш взяти, поправити свою простінь, і показуємо одразу поправити простінь, ось так її, подушки поставити, ковдру отак застелити, і потім це все покрити. І таким чином ви даєте не тільки вербальну інструкцію, але й візуальну інструкцію і стежите за тим, що дитина перше вас бачить, друге може це виконати, використовуючи свою дрібну моторику.
Важливо запастись терпінням, адже кожну навичку і завдання потрібно впроваджувати поступово, часом неодноразово повторювати і, головне, доводити до кінця.
Елементарна поїздка в маршрутці <clears throat> на навчання зайняла тиждень часу. Тому що коли ми з вами їдемо на роботу, ми можемо передбачити, скільки часу нам потрібно на дорогу, які можуть бути нюанси, наприклад, переповнена маршрутка не зупинилася, ви запізнились на цю маршрутку, або вона швидше поїхала, так теж зараз буває, або вона застрягла в заторі. А ви можете вирішити це питання, ви пересідаєте, йдете пішки на іншу зупинку, якось викручуєте з цієї ситуації. А тут вийшло так, що в нас є або такий варіант, або нема ніякого. Тобто є один варіант, і мені прийшлось, наприклад, їздити разом з сином і кожного разу йому давати різні шляхи вирішення того, що може бути.
Чи це різні побутові моменти, чи життєві ситуації, дітям з аутизмом обов'язково потрібно детально усе пояснювати.
Дітям з аутизмом дуже шалено важко зробити аналіз. Тобто їм прям треба це все багато разів повторити, розказати, чому так, і вони просто це запам'ятовують.
Сьогодні існує чимало ефективних методик, які допомагають дітям з аутизмом засвоювати нову інформацію та розвивати навички комунікації.
Перша методика, яка була, це є Кетрін Моріс 100 програм. Вона є відкрита, в відкритому доступі в інтернеті, її можна скачати, яка відкрила мені очі взагалі на об'єм, який потрібно зробити. І там йшло не тільки про іменники і дієслова, там йшло і про речення, і про прикметники. І, власне, вона дала мені розуміння, як можна навчити дитину з аутизмом не тільки говорити, але задавати запитання.
Щороку зростає кількість дітей з аутизмом. Водночас розширюються можливості діагностики та корекційної роботи. У центрі дитячої медицини, а зокрема Західноукраїнському спеціалізованому центрі, вже роками дбають про таких діток та допомагають батькам соціалізовувати та покращувати навики дітей.
В нашому центрі минулого року зареєстровано понад 400 випадків діточок з розладами спектру аутизму. Чому це відбулося? В першу чергу, це пов'язано з військовою агресією Росії. Діти переміщені разом з батьками до наших регіонів і, зокрема, звертаються до наших фахівців. Окрім того, зросли діагностичні можливості як в нашому центрі, так і загалом в медицині. Впродовж останнього року ми запровадили систему раннього втручання для таких пацієнтів. Це означає, що чим раніше ми діагностували захворювання і чим раніше ми допомогли дитині, тим краще ефективність лікування, а також соціалізація дитини.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, аутизм діагностують у кожної сотої дитини у світі. Але раннє втручання та комплексна допомога значно підвищують шанси дитини на адаптацію та самостійне життя. Далі ми розповімо, як завдяки передовим методикам наші львівські медики допомагають важкопораненим захисникам долати больовий синдром. З вами МDексперт, і ми продовжуємо. Допомагають важкопораненим захисникам долати больовий синдром. У центрі «Незламні» завдяки передовим методикам понад 1500 пацієнтів забули про постійний хронічний біль. Серед них 41-річний боєць Іван Голик, який торік на війні втратив обидві кінцівки. Він відчував і гострий біль від травми, і водночас фантомний в тих частинах кінцівки, яких вже не було. Тож лікарі склали персональну схему мультимодального знеболення, що включала медикаментозний вплив на різні ланки больових рецепторів. А коли почався процес активної фізичної реабілітації, біль, спричинений появою патологічного росту нерва, що часто супроводжує ампутації, заважав повноцінно займатися та опановувати ходьбу. Відтак фахівці вирішили виконати діагностичну блокаду та провели захиснику процедуру радіочастотної абляції. І це допомогло. Надалі Іван продовжує займатися з фізичними терапевтами. Додамо, що аби полегшити страждання воїнів, яких мучить біль, у Львові планують створити центри лікування болю у всіх лікарнях першого медоб'єднання. Наразі діє лише один такий на базі лікарні Святого Пантелеймона. Підтримати такий проєкт та прискорити його реалізацію може кожен, зайшовши на благодійну платформу Добро.ЮА та зробивши свій внесок на підтримку воїнів.
Більше не потрібно їхати за кордон, адже тепер уся необхідна допомога для дітей з важкими опіками є в Україні, а зокрема у Львівській дитячій лікарні Святого Миколая. На базі медзакладу відкрили оновлене відділення, де тепер мають змогу рятувати близько 1200 дітей на рік. Більше про цей опіковий центр дивіться у сюжеті. Щорічно в Україні близько 12 тисяч дітей отримують опіки. В основному це побутові травми. Так трапилось і з Лізою з Харкова. Як розповідає мама дівчинки, це відбулося ще 7 років тому.
Це була каструля з кипятком. Старший син ніс, а Ліза вискочила, вибігла, скажімо так, і вони зіштовхнулися.
Попри те, що рана вже давно загоїлася, та наслідки залишились у вигляді рубців.
Тільки заглажування рубців, скажімо так, простіше. Бо це було рельєфно дуже, і для дівчинки, і на подальше, я думаю, це не так гарно.
Відтак, щоб зробити рубці менш помітними, сім'я звернулась по допомогу до лікарні Святого Миколая у Львові, адже тут є можливість лазерного шліфування. Окрім того, дитячий опіковий центр оновили і тут з'явилось усе необхідне для лікування навіть важких пацієнтів, яких через війну збільшується, адже кожне мінно-вибухове поранення супроводжується важкими термічними травмами. Нагадаємо, що раніше через брак належних умов та обладнання українським лікарям доводилось відправляти важких пацієнтів за кордон, а тепер у Львові є все необхідне для порятунку дітей з опіками.
Це є одне з найпотужніших відділень в Україні, де працює найкраща бригада опікових дитячих спеціалістів, яка працює з пацієнтами мультидисциплінарно. Тут є найкращий правильний зроблений ремонт з боксованою системою для лікування цих пацієнтів, своєю операційною, своєю перев'язувальною, своїми маніпуляційними, спеціальними боксованими палатами.
10 окремих ліжкомісць, окрема перев'язувальна та маніпуляційна, ізольований блок для захисту важких пацієнтів від інфекцій, спеціальна система вентиляції, обладнання, меблі, розхідні матеріали та багато іншого. Усе це вдалося закупити завдяки благодійникам.
Тут є повний набір інструментів і апаратів для лікування цих дітей, які отримали опіки. До нас поступають діти з найважчими опіками з цілої країни.
Тепер у дитячій лікарні Святого Миколая мають змогу рятувати вдвічі більше опікових пацієнтів, а це близько 1200 дітей на рік. Далі ми розповімо історію захисника та його дружини, яка вперше стала мамою у 39 років і народила здорову дівчинку. Не перемикайте. Попри важке поранення, зміг потрапити на пологи та побачити, як на світ з'являється його донечка. У Львові стало більше щасливих батьків. Попри спільне бажання мати дітей, львів'янка Ольга боялась народжувати, коли чоловіка немає поруч. Але бажання пересилило страх, і у 39 років жінка у лікарні Святої Анни народила здорову дівчинку. А її чоловік і водночас захисник Віктор Просяновський не тільки підтримав на пологах, а навіть перерізав пуповину. Маленька Марія Розалія з'явилась на світ абсолютно здоровою.
Фахівці ж зазначають, за останні роки середній вік породіль виріс з 28 до 32 років. І це вважається абсолютно нормально, адже жінки більш обдумано підходять до материнства, стежать за здоров'ям та планують вагітність. Українська медицина не стоїть на місці, а ми продовжуємо слідкувати за її розвитком. Тож слідкуйте за медекспертом та будьте в курсі найактуальніших подій. А на сьогодні це були усі новини. До зустрічі у наступному випуску програми «МедЕксперт».